Протягом останніх кількох десятиліть між ізраїльтянами та палестинцями періодично відбуваються кровопролитні сутички. Ця тривала драма призводила до терористичних актів, заворушень, повстань, цілеспрямованих вбивств або невдалих дипломатичних переговорів. Нещадний реваншизм досяг свого піку в жовтні 2023 року. Враховуючи терористичний характер нападу Хамасу та жорстоку форму ізраїльської відповіді, ці події можна визначити як п'яту арабо-ізраїльську війну. Конфлікт все ще може поширитися як лісова пожежа й охопити весь регіон, включаючи залучення зовнішніх сил. Цей епізод являє собою найбільш чутливий момент у Леванті з часів війни Судного дня. Аналіз цих подій з більш широкої перспективи може надати чудову можливість виокремити деякі незмінні істини. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Наразі вже зрозуміло, що віра в епоху після закінчення холодної війни як у переломний момент, який принесе глобальний мир, співпрацю та процвітання, зазнала поразки від реальності. Більше того, мрія про те, що арабська весна підштовхне країни Близького Сходу і Північної Африки до прогресу, була похована кошмарними подіями. Привид війни переслідує нинішню міжнародну систему так, як не бачили з часів Другої світової. В умовах анархії рівень напруженості в кількох гарячих точках, включаючи Східну Європу, Кавказ, Індо-Тихоокеанський регіон і Левант, залишається високим. Тож конфлікт, що триває на Близькому Сході між Ізраїлем і Хамасом, є лише останнім цвяхом у труну концепції кінця історії. У цьому протистоянні свідомо нехтуються навіть найелементарніші правила війни, не кажучи вже про повне дотримання норм міжнародного права. І коли воюючі сторони вважають, що на кону стоїть їхнє виживання, вони йдуть на все, включно з кровопролиттям. Зокрема, Хамас несе відповідальність за жахливу страту сотень беззбройних ізраїльських цивільних осіб, тоді як Ізраїль у відповідь прагне не лише ліквідувати Хамас, але й досягти карфагенського миру, за якого Газа стане непридатною для життя, навіть якщо для цього знадобиться спланована гуманітарна катастрофа. Обидві сторони, схоже, вважають, що їхня жорстокість виправдана і необхідна для цих обставин. Але вони також ігнорують попередження Макіавеллі про контрпродуктивні наслідки необмеженої жорстокості. Разом ці трагічні події демонструють, що єдине правило, яке дійсно має значення, полягає в тому, що, як писав афінський історик Фукідід тисячі років тому, сильні роблять те, що можуть, а слабкі страждають від того, що повинні.
Держави можуть дозволити собі ігнорувати цю сувору правду, якщо хочуть, але вони не можуть нехтувати наслідками її ігнорування лише тому, що вона звучить неприємно. У кращому випадку порядок, заснований на правилах, це омана, якщо не відверте інтелектуальне шахрайство. Війна – це калейдоскопічне явище. Її основна логіка, як продовження політики іншими засобами, залишається незмінною, але її граматика є еволюційною, гнучкою і дедалі складнішою. Однією з її трансформацій є зростаюча участь недержавних сил як учасників конфліктів в якості воюючих сторін. У цьому протистоянні недержавне формування, тобто Хамас, вирішило втягнути в конфлікт державу, яка має переважаючу вогневу міць, озброєння, технологічні ресурси і розвідувальні можливості. Атаки, розпочаті Хамасом, поєднували в собі різні елементи, включаючи надзвичайно складну оперативну тактику, наприклад, використання дельтапланів, і жорстокі дії, які можна описати лише як відродження племінної війни кам'яного віку, наприклад, рейди, масова різанина, зґвалтування, викрадення заручників, мародерство і грабежі. З огляду на ресурси, необхідні для штурму Аль-Акси, залишається невідомим, як підтримувала Ісламська Республіка Іран свавілля, розв'язані Хамасом, логістикою, грошима, матеріальними засобами, технологіями або розвідувальними даними. Хоча це не підтверджено, іранська причетність повністю відповідає способу дій Тегерана, який стоїть за сузір'ям войовничих маріонеток, прагне досягти регіональної гегемонії як мети своєї великої стратегії і дотримується апокаліптичної релігійної ідеології. Крім того, як зазначають керівники ізраїльської розвідки, між Єрусалимом і Тегераном ведеться неоголошена гібридна війна. Проте обидві регіональні держави не зіткнулися безпосередньо із кінетичними інструментами проекції сили. Натомість вони воюють опосередковано через кібервійну, точкові вбивства, таємні операції та проксі-бої. Втім, ескалація може призвести до прямого конфлікту. Крім того, ізраїльський контрнаступ спирається на традиційні компоненти, такі як повітряні удари і військова мобілізація для повномасштабного вторгнення або облоги Гази. Але також включає в себе нетрадиційні заходи, такі як припинення постачання води, палива, електроенергії, а також постачання продовольства на територію Гази. Багато спостерігачів трактують ці репресії як колективне покарання, але їхня мета швидше за все полягає в тому, щоб викликати або принизливу капітуляцію, або втечу. І останнє, але не менш важливе, ще однією прикметною рисою цього конфлікту є інтенсивне поширення чорної пропаганди та дезінформації в інформаційному просторі, навіть більше, ніж у контексті війни в Україні. Безумовно, психологічна війна стара як світ, але її широка проекція через соціальні мережі небезпечно збільшує поширення конфлікту далеко за межі поля бою, підживлюючи акти агресії на вулицях американських та європейських міст.
Зрештою, сильні емоційні реакції, викликані викривленим або упередженим сприйняттям, можуть бути використані зі смертельною метою. Коротше кажучи, сучасні воїни повинні прийняти постійні зміни як константу. Як живі організми, держави керуються безособовими силами, які ведуть постійну дарвінівську боротьбу за стратегічний контроль над простором з метою забезпечення життєвого простору, необхідного для їхнього виживання, зміцнення позицій та збору ресурсів. Цей принцип є одним з ключових положень геополітичного мислення, інтерпретаційної моделі, яка розуміє міжнародні відносини через призму історичного матеріалізму безпеки, як його описав Деніел Додні ще у 2000 році. У зв'язку з цим, як східний фланг Середземномор'я, Левант завжди був об'єктом боротьби між західними і східними імперіями, оскільки він є платформою для проекції сили як суходолом, так і морем. Тому контроль над регіоном регулярно піддається сумніву. Більше того, тривале суперництво між його різнорідним корінним населенням часто підливає масла у вогонь. У цьому випадку територіальні претензії ізраїльтян і палестинців є взаємовиключними. Ізраїлю необхідно збільшити свою стратегічну глибину і забезпечити сприятливий демографічний баланс. У Газі ізраїльтяни хочуть переконатися, що цей коридор не стане наконечником списа, який може безпосередньо загрожувати ізраїльським об'єктам. Іншим ізраїльським інтересом у Газі є контроль над її морськими родовищами природного газу. На противагу цьому Хамас покладається на асиметричну тактику тероризування і деморалізації ізраїльського суспільства, щоб запустити повільний занепад єврейської держави, а також послабити територіальний контроль над західним берегом річки Йордан з боку Фатху. На тлі цієї драми імперський ендшпіль Ірану полягає у створенні регіонального шиїтського півмісяця під неформальним сюзеренітетом Тегерана від Леванту до центру Центральної Азії. Тому за допомогою агітації та войовничих маріонеток Іран намагається оточити та захопити як Ізраїль, так і Саудівську Аравію. Більше того, ворожість аятол до сіонізму не є суто ідеологічною. Сприйняття їх як поборників палестинської справи дає їм народну легітимність і вплив в арабському сунітському світі, чого іранці як персидська і шиїтська нація навряд чи змогли б досягти більш традиційними способами. За всіма намірами і цілями, так зване рішення про дві держави як формула миру між ізраїльтянами і палестинцями є мертвою. Може бути лише одна держава між рікою і морем, але не ясно, чи буде ця держава єврейською чи арабською в довгостроковій перспективі. Досі баланс сил був на користь Ізраїлю, але помилки Єрусалиму, гострі асиметричні стратегії його суперників і сейсмічні коливання конфлікту ставлять перед ним серйозні екзистенційні виклики.
Історія знає чимало прикладів, коли порівняно сильніші сили зазнавали поразки від слабших ворогів. Ізраїльські політики не можуть дозволити собі ігнорувати ці прецеденти. Аристотель визначив людину як політичну тварину. Проте сутність політики не має нічого спільного з виборами, переговорами та інституційними процесами, як стверджують багато ліберальних мислителів. Натомість квінтесенцією політичного, за визначенням Карла Шмітта, є колективне категоричне розрізнення друзів і ворогів. Хоче того людина чи ні, вона належить до колективних структур, які мають спільні знаменники, такі як мова, історичне походження, релігія, світогляд, культурна спадщина, традиції, очікування і так далі. Однак ідентичності є релятивними, і за визначенням це робить їх закритими для сторонніх. Іншими словами, ті, хто належить до однієї політичної форми життя, незважаючи на свої внутрішні претензії, є друзями, тому вони повинні об'єднати зусилля в гіпотетичному випадку, коли група незнайомців, тобто потенційний ворог, намагається вбити їх з якоїсь причини. В іншому випадку вони будуть розчавлені. Поняття політичного передбачає перспективу агресії як латентну можливість. Саме тому більшість ізраїльтян готові забути про свої розбіжності, щоб згуртуватися навколо прапора під керівництвом Беньяміна Нетаньягу. Хамас також усвідомлює поняття політичного. Фактично, це палестинське угруповування готове на все, аби вбити якомога більше ізраїльських громадян, незалежно від їхніх особистих якостей чи поглядів, через те, що вони належать до держави, яку вважають своїм колективним екзистенційним ворогом, навіть якщо такий імпульс супроводжується, як здається, бажанням смерті. Ця ісламістська збройна сила також очікувала, що молоде покоління ізраїльтян, особливо ті, хто втілює підприємницький і високотехнологічний дух так званої стартап-нації, забуде про поняття політики і шукатиме комфорту в бізнесі, а не даватиме відсіч. Концепція політичного є неоднозначною в тому сенсі, що вона допомагає забезпечити виживання, готовність і життєздатність, але вона також може призвести до кровожерливого антагонізму. Нація, яка ігнорує поняття політичного, може накликати на себе загибель від рук своїх ворогів, оскільки її народ втратив колективну волю до боротьби. За екстремальних умов концепція політичного може призвести до виникнення війни як екзистенційного заперечення протилежного. У цьому випадку і ізраїльтяни, і палестинці знають, що таке концепція політичного, включаючи її зловісні наслідки.
Відповідно, цей конфлікт не є результатом браку взаєморозуміння, як наївно стверджують деякі західні спостерігачі. Навпаки, обидві сторони достатньо добре розуміють одна одну, щоб знати, що їхні фундаментальні інтереси не можуть бути узгоджені. Дипломатичні рішення, які були запропоновані, провалилися, тому що жодна зі сторін по-справжньому не хотіла миру, а лише хотіла виграти час і керувати конфліктом доти, доки не вдасться остаточно звести рахунки. Мир ніколи не був для них можливим варіантом. Традиційна мудрість диктує, що у високій політиці порядок є кращим за хаос. Тим не менше, безлад, незалежно від того, чи є він навмисним чи спровокований безособовими силами, може відкрити стратегічні вікна можливостей, якими варто скористатися для отримання переваг, зміни розстановки сил, встановлення фактів на місцях і зміни існуючого співвідношення сил. У цьому конкретному випадку атака, здійснена Хамас, змогла підірвати дипломатичне зближення між Ізраїлем і нафтомонархіями Перської затоки, в основному королівством Саудівська Аравія. Це прагнення, швидше за все, мало на меті повернути назад втрату підтримки палестинців у більшій частині арабського світу, що зростає. В результаті величезного народного тиску арабські та мусульманські правителі не матимуть іншого вибору, окрім як підтримати палестинців у той чи інший спосіб, навіть якщо за спиною вони не люблять Хамас, як палестинську гілку мусульманського братства. За таких же хаотичних обставин Ізраїль намагається позбутися Хамасу, відновити довіру до своєї сили стримування і витіснити населення Гази. Єрусалим усвідомив, що його ніколи не будуть по-справжньому любити в арабському світі, але, як підказує мудрість макіавелівської реальної політики, він користується можливістю змусити себе боятися. Проте відображення цього принципу йде далі. Припустимо, що Іран дійсно є організатором і спонсором нападів, які здійснює Хамас. В такому випадку Тегеран, ймовірно, розраховував зірвати нормалізацію відносин між Єрусалимом і Ер-Ріядом, його найбільшими ворогами, що до певної міри і сталося. Ширший план може включати підбурювання до заворушень по всьому арабському світу і, можливо, навіть створення критичної маси, необхідної для повалення регіональних режимів, які вважаються надто близькими до Заходу та Ізраїлю. Ще однією гіпотетичною метою Ірану може бути поширення міжетнічної напруженості і джихадистського насильства в Західній Європі. Зрештою, сили Кудс є чи не найвідомішим у світі практиком ведення нерегулярної війни та асиметричної тактики на складних полях бою. Таким чином, вона має розвинений досвід підбурювання народних повстань, міжконфесійної різанини і терористичних операцій. Таким чином, Тегеран став надзвичайно ефективним у використанні хаосу як зброї. Більше того, ця деструктивна криза відкриває можливості для держав, які не беруть у ній безпосередньої участі, таких як Росія. Для Кремля війна на Близькому Сході переключила увагу Заходу і дипломатичну підтримку з України на Ізраїль.
Такий розвиток подій поглиблює і прискорює виснаження запасів для українських збройних сил і робить Москві послугу. Крім того, сама перспектива звичайної війни на Близькому Сході принесе значні економічні вигоди Російській Федерації через зростання міжнародних цін на викопне паливо. Нарешті Китай може використовувати свої прагматичні зв'язки із ключовими гравцями – Ізраїлем, Іраном і Саудівською Аравією, щоб позиціонувати себе як надійного дипломатичного брокера, вплив якого поважають усі відповідні зацікавлені сторони. Це пояснює, чому Піднебесна прийняла політику нейтралітету. У міжнародній політиці ніколи не бракує охочих отримати вигоду з хаосу. Згідно з позицією реалістичної школи, державне будівництво є раціональним у тому сенсі, що воно передбачає інструментальне використання влади, можливостей ресурсів та активів для досягнення національних інтересів. Тому, коли держави стають на небезпечний шлях війни як офіційної політики, вони розраховують на те, що вигоди переважать як ризики, так і витрати. Однак прорахунки можуть призвести до непередбачуваних зовнішніх ефектів, а вплив ефекту доміно може запустити ланцюгові реакції. Крім того, рішення, прийняті під час війни, можуть мати зворотні наслідки, якщо вони не ґрунтуються на точних стратегічних розвідданих. В даному випадку атака Хамас на Ізраїль може призвести до його власного політичного і, можливо, навіть матеріального краху в результаті контрудару Єрусалиму. Цей принцип стосується й поведінки Ізраїлю. Керуючись raison d'État, Ізраїль таємно підтримував зростання Хамасу як конкуруючої сили з Фатхом, оскільки їхня взаємна ворожнеча могла призвести до політичного розколу Палестини. Ця мета була досягнута. Але зараз Хамас – це смертоносне створіння, яке зуміло загнати Фатх в кут, вести джихад проти Ізраїлю, заручитися підтримкою Ірану і здобути палку підтримку мільйонів арабів і мусульман на рівні широких верств населення. Для того, щоб зберегти перспективу, Хамас одноосібно несе відповідальність за найважливіше масове вбивство європейського цивільного населення з часів Голокосту. Ізраїль, незважаючи на свою величезну військову перевагу, опинився між молотом і ковадлом. Якби ізраїльтяни не відреагували рішуче, то відчуття слабкості, що виникло б у результаті, зміцнило б рішучість різного роду джихадистських бойовиків атакувати ізраїльські об'єкти. Однак жорсткі ізраїльські заходи у відповідь можуть стати причиною катастрофи в довгостроковій перспективі. Ізраїль має все необхідне, щоб зрівняти Газу з землею, але резонанс такої тактичної перемоги безсумнівно призведе до дуже неприємних стратегічних наслідків.
Така поведінка може запалити іскру, яка може знищити арабські режими, що розглядаються як офіційні чи неофіційні партнери Ізраїлю, такі як Єгипет, Йорданія і Саудівська Аравія. Вакуум влади, що утвориться в результаті, буде швидко використаний Тегераном і його регіональними псевдопартнерами. За іронією долі, Ізраїль може мимоволі сприяти становленню Ірану як регіонального гегемона на шахівниці Великого Близького Сходу. Можливо, ще більшою іронією є той факт, що відродження перської імперської традиції в 21 столітті не можна зрозуміти без можливостей, які принесли хаотичні наслідки військових інтервенцій США в Афганістані та Іраку. Згідно з ліберальною школою політекономії, вигоди від вільної торгівлі та економічних обмінів можуть забезпечити панування пакс меркаторія, за якого народи зможуть вести бізнес один з одним, а не воювати. Однак цей спрощений погляд базується на неточному уявленні про людську природу. Людьми керує анімус домінанді, який Ганс Моргентау визначив як вроджену схильність підніматися над собі подібними в прагненні до влади, контролю і безпеки. У зв'язку з цим Ізраїль запропонував палестинцям пряник економічних вигод як захід, спрямований на запобігання конфлікту. Деякий час здавалося, що такий спосіб дій працював добре. У 2021 році ВВП Гази на душу населення 3664 долари США був вищим, ніж у Єгипті 3019 доларів США, найбільшій країні арабського світу. Однак люди частіше за все готові пожертвувати економічними благами, якщо це ціна, яку потрібно заплатити, щоб перемогти ворога. Ось чому корисність економічних санкцій обмежена при стримуванні агресивної поведінки. Якби те, що стверджують ліберальні економісти, було правдою, то люди не хотіли б вмирати і вбивати на війні. Торгівля з ворогом може бути вигідною, але отримані прибутки не стирають взаємної ворожнечі. Відповідно, Хамас не пожертвував своїми політичними результатами в обмін на гроші. Ісламістське ополчення просто буквально вигравало час, поки не стане достатньо сильним, щоб завдати Ізраїлю болючої шкоди і принизити його. У свою чергу, ізраїльтяни стали небезпечно самовдоволеними, оскільки вони вже кілька поколінь не брали участі у традиційних конфліктах. Спартанський воїнський дух ізраїльтян витіснявся мисленням високотехнологічних торговельних князьків. Будучи нацією стартапів, молоде покоління ізраїльтян прагнуло долучитися до інноваційних промислових секторів країни, які розширюють межі передових технологій. Таким чином, ізраїльська військова стратегія віддавала перевагу розвитку розвідки, кібервійни і сил спеціальних операцій, а не звичайним мобілізаціям. Нарешті, ймовірно, намагаючись досягти певної розрядки у відносинах з Тегераном, адміністрація Байдена розморозила іранські активи на суму 6 мільярдів доларів США. Проте Ісламська Республіка Іран налаштована більш войовничо, ніж будь-коли раніше, і, схоже, сповнена рішучості воювати з Ізраїлем до останнього палестинця. За великим рахунком, економіка – це продовження політики за допомогою інших засобів, а не альтернатива. Цей конфлікт зумовлений не лише територіальними, стратегічними чи політичними причинами. Атмосфера взаємної ворожнечі між Хамасом та Ізраїлем посилюється войовничими ідеологічними та релігійними світоглядами. У порівнянні з попередніми арабо-ізраїльськими війнами релігія знаходиться на передньому краї цього протистояння. З моменту створення Ізраїлю, держави, заснованої європейськими євреями, сіонізм був переважно світським рухом, який поєднував у собі принципи націоналізму, соціалізму та лібералізму. Це вже не так. Сьогодні ключові посади в ізраїльському уряді перебувають у руках прихильників жорсткої лінії, чиї позиції репрезентують релігійний сіонізм, цезаристські тенденції і навіть теократичні прагнення. Щось подібне можна сказати і про палестинців. До недавнього часу Фатх був домінуючою політичною фракцією в Палестині, і він все ще править на західному березі Йордан, але він практично відійшов у небуття. Цей націоналістичний світський рух був палестинським відгалудженням баасизму, однак зменшення його легітимності, політичні невдачі, некомпетентність і нестримна корупція разом із поширенням джихадизму в глобальному масштабі створили умови для посилення войовничих ісламістів, які сповідують месіанську ідеологію з есхатологічним підтекстом. Цікаво, що обидві сторони в цьому конфлікті сповідують неліберальні ідеології, які стають все більш безкомпромісними, і протистояння, в якому головними дійовими особами є фанатики, а не цинічні державні діячі, що керуються власними інтересами, є надзвичайно небезпечним.
Дякуємо, що дивитесь якісну європейську аналітику на Good Times, Bad Times. Нагадуємо, що цей контент українською мовою створюється в тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Не забувайте про вподобайку, коментар та підписку, які допомагають просувати наш контент.